Я зустрівся з осудом сторони. Ти ж вчитель, як синє волосся, ти що, ти так не можна? Я з родини педагогів, до мене всі педагоги. У мене і мама, і бабця, і дідусь, і тітка. Я взагалі, насправді, був, напевно, з тих небагатьох вчителів, що були за нову українську школу. Ми починаємо урок з наступного. Я їм пропоную знайти лайфхаки, як пити і не п'яніти. Така наша професія. Ми трошки навіжені, бо працюємо багато з дітьми. Вони розуміють, що ти робиш для них, уже коли вони стають старші. Хто ж, як не ми? Оцей синдром супергероя, він притаманний для педагогів, і це класно. То хімія взагалі огонь. Так, прошу, прошу до роботи. Так, якщо потрібна допомога, кажіть, але прошу. Жодні речовини на смак не пробуємо, парту не облизуємо, сусіда тільки за його згодою. Витягує пальник перед собою, відкриває, бере сірники і чекає. Тоді, коли пробірка з розчином готова, підпалюєте сірник, підпалюєте сухе пальне, прикладаючи сірник збоку. Коли пальне загорілося, увага, сірник не задмухуємо, а стрісаємо. Що ми робимо перед початком нагрівання? Прогріти. Прогріваємо отвір пробірки, дивиться в сторону від людей. І проходимося, тобто не ось так, не мух від котлет відганяємо, а в одному положенні прогріваємо десять разів. Потрібна допомога серветки.
А ви прогріли, я надіюсь?
Ага. Костя, закривай. Молодець. Макс, в коробочку. Не туди, посередині між ними. Отак. Я Пахомов Юрій Дмитрович, вчитель хімії, ліцею номер двадцять чотири та Українського ліцею Монтессорі. У мене бабця була хіміком, і, відповідно, всі оці таємниці, закономірності, досліди, це все почалося від неї. Ну і, відповідно, як кожен порядний хімік, вдома має завжди от якісь запаси хімікатів, які перевозять зі школи до школи, коли там якесь потрібно щось. Ну і, відповідно, перші досліди були саме вдома на балконі. Це було прекрасно, весело, був виноград, була кислота, листочок кислоту, воно так все міняється. Знаєте, воно горить і метушаться. У мене бабця була такою, що вона закохувала в предмет і взагалі в професію. Хоча, насправді, ну, я не планував довгий період часу бути вчителем, і навіть коли вже був вчителем, це в мене було більше як хобі. А от вже нещодавно, десь років вісім, напевно, перейшов вже в таку, як, як повну професію. Але, знову ж таки, це все завдяки їй, її підходам. Я з родини педагогів, до мене всі педагоги. У мене і мама, і бабця, і дідусь, і тітка, і, і ще там прапра, і всі навколо. В нас є остап перший запис такий прям задокументований, це якийсь тисяча дев'ятсот третій рік чи що, що прям от рівне від мене до них. Ну, але я ще рахую паралельно там дружини, чоловіки і так далі, і сумарно таких педагогічного кола нараховується, ну, якщо приблизно точно, десь сорок дев'ятий, я п'ятдесятий, і дружина моя вже п'ятдесят перша війшла в це коло бонусом.
Беремо скляну паличку, увага, одною рукою притримуємо склянку, іншою перемішуємо, але щоб ми не чули зайвих звуків, де чую звук, тому мінус бал. Прекрасно.
Ми це робили вже.
Я це робив, а тепер ви це будете робити. Така наша професія. Ми трошки навіжені, бо працюємо багато з дітьми, а так все ніби норм. Педагог я з дві тисячі одинадцятого року. Село Виноград, моя перша робота, де я з свинками їздив на роботу. Це був базарний день, вівторок, і щоб попасти на перший урок, я їздив з Франківська до Отинії, пересідав в місцеву маршрутку, де люди з базару везли поросяток, а я віз зошити до дітей. Тому я довго ходив і думав, чи то в мене в носі досі так пахне, чи то вже від мене. Ну. Ідеальний урок – це коли для мене, навіть не урок, а саме от завершення. Тобто, знаєте, він завершився тоді, коли дитина виходить з уроку і отримала відповідь хоча б на одне своє запитання. Неважливо, з якого предмету, чи з твого, чи просто життєвого. От є відповідь на запитання, значить, я не просто так простояв. Погодьтеся, хімія, вона потрібна на рівному, ну, тобто такому повсякденному житті, правда? Але отак, щоб от я вам дав зараз намалювати схему, не знаю, як працює атомний реактор, вам, напевно, цього не потрібно, хоч ви можете це знати. Але воно вам не потрібно. І, відповідно, моє завдання пояснити, що батарейки викидувати не можна, що коли тобі треба готувати маринад на, там, не на п'ять літрів, ти можеш собі пропорцію скласти на щось простіше, щоб тісто піднялося, то не треба закривати хату і не пускати куму, яка язиком ляси точить з вами довго і нудно, просто потримати його в теплі, тобто якісь такі процеси, так? А далі ми можемо просто поговорити на те, на ті теми, що турбують. І, наприклад, з, в дев'ятому класі в нас є класична тема, коли ми вивчаємо спирти і є шкідливість спиртів. Ну і переважно, як вчитель виходить, такі діти, пити не можна, ви помрете, все погано. Ми починаємо урок з наступного. Я їм пропоную знайти лайфхаки, як пити і не п'яніти. Ну ж, є таке. І починаю пояснювати, як впливає кожен з них. Тобто, там, наприклад, чи випити сире яйце, чи ще щось. Дуже люблю фразу, а є таке, що неважливо, скільки ти з вечора випив, на ранок стільки ти випісяєш свого мозку. І це правда, і я їм це пояснюю, тому що білок денатурується спиртом і так далі. Тобто ми розбираємо ці моменти, тобто я їм розказую про шкоду вживання алкоголю. Але, ну, тобто, умовно дорослі люди, вони мають розуміти не просто це зло, а чому, як воно впливає, і далі вони вже мають вирішувати під впливом того, що вдома говорять, що там вони чують з медіа і так далі. Але моє завдання як хіміка – пояснити, як воно працює. От, ну, але й паралельно я їм пояснюю, як його добувають в промислових межах. Ми ставимо бражку, настоюємо і апарат, от, до речі, він там стоїть. В дистиляції ми там отримуємо там п'ять мілілітрів того спирту, і вони розуміють, як цей процес виходить. Тобто не просто на картинці малюнку, а що це от воно так працює. Тобто я впевнений, що більшість з них тихенько, в дідуся чи в бабусі десь бачили цей процес, і що це не просто якась магія. Я їм пояснюю, що тут є хімія. Розказую про сивушні масла, чому деколи кажуть, що там горілка як там пальона, та? Тому що там є інші спирти. Розказую, як, чому вони там появляються, як воно працює. Ну, Хімія – це про те все, що навколо.
Ти вмієш запалювати? Вмієш запалювати? Ну, я не люблю так природничі науки, але з Юрієм це справді перетворюється на свято, на чудову гру, як, як який урок. Гарний підхід, емоції завжди позитивні.
А загалом, який у вас улюблений предмет?
Колись була фізкультура до тих періодів, поки не з'явилась хімія. Предмет важкий, але можна його гарно знайти підхід до нього, як Юрій Дмитрович, і він стає дуже легким, легшим за фізкультуру.
Бажаю успіху, ви неймовірні. Вірю в кожного та кожну. Денис, я в тебе вірю, давай до роботи. До речі, у висновку до роботи можна написати, що Юрій Дмитрович неймовірний і неповторний. Ну, це побажання.
Мені дуже подобається мій вчитель, е, тому що він дуже креативний, класний, веселий, неймовірний і неповторний. Хімія дається добре, ну як можна з таким вчителем інакше.
Я взагалі, насправді, був, напевно, з тих небагатьох вчителів, що були за нову українську школу, але, ну, є такі різні моменти, тобто є що покращувати в будь-якому випадку, але ми рухаємося, ми працюємо, незважаючи на те, що навколо, і це добре. Якщо ви запитаєте в таких поважних старших людей, я не про вчителів загалом, а всі будуть казати, що ми такі раніше не були, діти зараз інакші. А було би дуже дивно, якщо вони не були інакші, тому що світ, що навколо, змінюється, і ну, для чого нам цього? Тому, відповідно, змінюються діти, мають змінюватися педагоги, має змінюватися освіта. Ну і тому рух – це добре. Чому синє волосся? А, готувалася до вступу з ученицею колишньою, і вона каже, я нічого не знаю, я нічого, я нічого не вмію, я тупа, в мене нічого не складається. Кажу, все у вас вийде, ви все зможете. Та не зможе. Кажу, все зможете, я в вас вірю. Він каже, ну, якщо ви так дуже в мене вірите, то давайте волосся в синій колір. Кажу, та без проблем. І, як бачите, вона склала. А потім я вже повернувся, насправді, до свого кольору, але я зустрівся з осудом сторони того, що десь якась фотографія, де в мене синє волосся, потрапило в Фейсбук, мені здається. Ти ж вчитель, як синє волосся, то що ти так не можна? Ну, куди там? Я собі зразу цю згадав історію, коли вчителі мали, знаєте, в костюмі трійці купатися, відпочивати, бо як ж то так, ти ж вчитель чи вчителька. У мене, до речі, десь є навіть в соціальних мережах фотографія така прикольна, я в футболці, в басейні з надувним фламінго, цим кружком. Ну, то ж не можна голеньким купатися, правда? Ми і душ приймаємо, якщо що, в костюмі, так, щоб хтось не знав, то ж ми вчителі. Нікому про це насправді до премії не говорив. Ну, це мій такий тихий е, <laughs> маніфест та, чи протест. А, я ходжу з синім волоссям. Воно, знову ж таки, десь воно змивається, десь я забуваю про те, але час від часу воно повертається.
Ну що, це такий живий куточок і, і не тільки кабінету, я класний керівник, і щоб трошки забавити дітей, вирвати з телефонів. У них є домашній улюбленець, це персик, наш хом'як, у нас ще є равлик гадоліній. Паралельно тут також є куточок різних настільних ігор, щоб цікавіше проводити перерви, щоб діти не гасали по школі. Тут є і логічні, і, і не тільки. Ну, такий в нас закуточок. Ну і паралельно ми тут збираємо корки волонтерам. От знаєте, колись, коли я був геть молодим вчителем, там інколи воювали за класне керівництво, кому дадуть, кому не дадуть, і я не розумію, за що тут воювати насправді. Ну там надбавки є до зарплати невелика, ну, можливо, за це. Але е, це важко. Це... Але водночас це, ну, от у мене вже сьогодні нова дівчинка, тобто у мене вже двадцять п'ять нових історій, які я можу розказати світу, на, на людей, яких можу вплинути трошки більше, ніж просто на тих, що заходять до мене на урок. Це треба розуміти особливості характеру, розуміти, що там відбувається всередині в дитини, десь підтримувати, десь трошки більш жорсткіше треба підійти до процесу виховання, тому що, ну, бо треба. Це, ну, це інакше. Це от чаювання, всякі розмови цікаві, інколи секрети від батьків. Ну, куди без того? Це як ще в моїх трошки дітей. Ми були на, я не пам'ятаю, кілька років тому на аукціоні. Я собі придбав таку прикольну штуку, я довго думав, для чого вона потрібна, а виявилося, що коли діти шумлять, можна робити ось так. Ага, правда, як дзвони. Ну, тобто воно знайшло своє місце. А це моя указка. Я взагалі, от відколи класний керівник, ми їздимо в різні поїздки, я звідусіль купую собі різні мечі, у мене там в підсобці ціла колекція. А цей один з найдовших, і ним зручно використовувати його як указку, і можна так стати, так пафосно. Я не вмію бути суворим. Я... Ні, давайте так, я буваю різний, тому що я був, от мене, особливо діти, яких я не вчу, мене бояться. У мене була історія, коли мені передали клас уже на шостий, а в п'ятому класі їх переро... то основа здоров'я, здається, були, вчили інші, інший вчитель. І, і діти просто плакали, що вони не хочуть, бо дуже такий строгий дядько. А я ж переважно заклопотаний, кудись біжу, такий полетів. От, а тепер ми оце вітаємося, махаємо один одному. Я їх, на жаль, віддав, бо ну, помінялась програма. А, і тепер ми такі, ну коли ви нас заберете назад? Кажу, ну, приходьте в гості. Тому ні, я друг, і я не вмію бути іншим, і це було би фальш, це би було би не про чесність, і діти би тоді це не сприймали. Хоча з педагогом-другом теж важко, тому що вони розуміють, що ти робиш для них, уже коли вони Стають старші і це починають розуміти. Особливо це помітно на тих дітях, які тобі найбільше крові попили, вони потім біжать, обіймаються, махають привіт. От, але крові то вони вже попили. Я не знаю, я багато всяких робіт попробував, всюди є свої нюанси. Тут складність в тому, що весь час оцей, по-перше, шум, по-друге, психологічний тиск, весь час якісь питання треба вирішувати, а якщо додасться бюрократія і всякі оці речі, які робить вчитель, а по ідеї не мав би, це важко. Ну, але, знаєте, хто ж, як не ми, оцей синдром супергероя, він притаманний для педагогів, і це класно. Отже, будемо палити нітроцелюлозку. А, пронітрували целюлозу, і ось вона отак горить. Що найцікавіше, лишається практично без попелу. Та, до речі, якщо ви бачили а, оці, що стріляють палички Гаррі Поттера такими іскрами, що горять, це якраз саме воно. Зараз наші діти дуже ціленапрямлені, і вони знають, що їм треба. І якщо вони розуміють, що твій предмет їм м-м, взагалі ні в якому цьому, вони його не будуть вчити. І вони не будуть соромитись, ну так, прямо в очі сказати, знаєте, ваш предмет мені не потрібен. І не то, що на ен ем те, а просто не потрібен. Тому е, суть завдання сучасного вчителя пояснити, для чого це їм. Тобто, якщо мовникам, історикам це легше зробити, бо це просто на поверхні, е, математикам, ну, обов'язково ен ем те для всіх діти хочуть, не хочуть, мусять, то інші предмети це треба просто їм донести і показати. Тобто ось, ось хімія, тут хімія, тут біологія, тут географія, працюйте. Те, що, про що ми з вами говорили, кажу, ось у вас молоко згоріло зранку, почули трошки інший запах, а чого так? Тобто якісь такі запитання, найкраще задавати запитання, які дотичні до їхнього вже життєвого досвіду і які десь інколи суперечать якимось логічним ланцюжкам. І тоді це найцікавіше. Вони починають самі шукати, де, де, де їх обманули чи ні. Я на неї подавався п'ять разів, якщо чесно. Перші три це було про те, що я дітям обіцяв не сидіти рівно і весь час кудись подаватися. Останні два роки, коли я вже зрозумів, що я готовий ділитися світом цією фасилітацією, цими підходами, насправді на даний момент я вже досяг того, що хотів. Це є методика, яка в мене працює і яка допомагає ставати в світі трошки краще. Я хочу, щоб воно десь рухалось далі. І зараз в мене е, о, Пахомов, давайте подивимося, що він робить. І почули оцих пару вправ, вони такі, о, це ж так просто зробити на уроці. І воно рухається. Тобто ідея живе, це прекрасно. Цього року мене номінували на премію, і я думаю, ну вже давайте щось спробую. І теж заповнив, був здивований, коли потрапив в п'ятдесятку, і чесно не розраховував на, в п'ятдесят, на десятку. Тобто я думав, що це щось не, не про мене, про когось іншого, але от, от Склалося, як склалося. Але насправді дуже прикольно. Всі там кажуть, тобі перемога, і що я скажу, насправді не хочу. Я вже все, що хотів, я отримав, я познайомився з мега крутими людьми, ми обмінялись контактами, ми вже нагенерували якихось нових проєктів і ідей. І це прикольно, тобто ми щось, скоріш за все, зробимо цікаве. Я роблю те, що мені вдається, а я роблю те, що приносить користь, і я роблю те, що... А хто ще це буде робити? Ну, направду. Я не знаю, тобто, мені здається, я себе знайшов, я себе не уявляю на жодній іншій роботі. Я не уявляю, як це може відбуватися інакше. Тому, напевно, так. Важливо, що дітям подобається і заходить. Бувають моменти, коли просто виходиш і думаєш, боже, де в світі нагрішив, чого саме я, але, ну, ми ж люди, буває. Але в основному, так. Особливо, якщо прикольно, або тема зайшла класна, або ти сидів, розробляв там півночі урок, і він реально такий, як ти хотів. Ну, та, є де відшліфувати і поправити, бо ідеалу, ну, не буває, але воно спрацювало, і це прикольно. Кажуть, що ну, там помилки лікаря – це дуже цінні, так? Тобто це життя. А помилки вчителя теж дуже вагомі, просто їх видно не, не одразу, а там, пізніше.
Люблю, цілую. До побачення.